У мене підписники питають, де такий чехол взяти. Хлопці, я не знаю, я його просто пошив сам. Мені колись роки 3 чи 4 тому підписник прислав ось такий шмат шкіри. Ось, він просто йшов на конус, каже, може десь на ручку придумаєш, на газульку чи ще кудись. Ось такий шмат шкіри. І він в мене лежав дуже довго, 3, а то й 4 роки. І в мене наплічна сумка, бананка, типа, з ось такої шкіри. Ну і я взяв, відрізав два шматки, намочив їх, потім замотав ключ в плівку, натягнув це, придавив це все по периметру крабіками оцими стяжними. Ось, воно постояло на сонці, в мене підсохло десь, ну скільки, блін, ну годинок 10, напевне. Потім я взяв, пробив отвір тут, зробив принт ось такий, але він кривий. Коротше, рукожопськи вийшло, розплавився значок цей з Мерседеса. Тут порізав криво, стіпки, в мене немає пробою конкретно такого спеціального. Стіпки, бачите, всі криві. Ось, все криве. Сьогодні поїхав на ринок, купив ось таку фішку, яка просто закручується на болт. Ось, сюди поцеплю якийсь карабінчик, та і все. Ось, на двохсторонній скотч до ключа кожу приклеїв, щоб вона не відтопирювалась. Ось, і ось такий ключик. В замок влазе, ось це не заважає. Все чітко працює. Де такий взяти, я не знаю. Він каряво зроблений топорно, але вигляд має. Ось. Якщо так на столі десь покласти, і я буду в своїй бананці, якраз в стильочок мій попадає. Ось. Або зробити самому, або десь у когось замовляти, відправляти ключа. Не знаю, я зробив сам. Ось така вийшла штучка, прикольна, мені дуже подобається. Коли будеш носити його в кармані або дещо, ось ці вугли кожи затруться і будуть або чорні, такі засалені. Ну, коротше, буде зовсім інший вид, прикольний такий. Ось тут, де вугли самі, воно трохи потягається однозначно. Ну і буде трохи вид такий засалений, затяганий, офігенно буде виглядати. Мені дуже подобається ось цей, іменно конкретно ось ця шкіра. Вона товста. Край нічим не обробляв, ні фарбою, нічим, в мене нічого немає. Ось. Тому я просто пройшов фрезером наждачкою та й залишу так. Вид має.